В першу чергу хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте мене переглядами та своїми вподобайками. На даний момент будуть виходити ось такі анонси із магазинів. Акції в магазині АТБ з 10.12 по 16.12 25 року. Дякую за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне спасибі вам. А цукерки Джек від Конті, ціна за 100 грамів 20 гривень. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Зі знижкою буде чай Ловаре, пакетований 24 пакетика, смаки в асортименті і чорні, зелені, ароматизовані по 41 та по 45 гривень. Гриби мариновані 530 грамів, це своя лінія. Опеньки, ціна 84 гривні. Зі знижкою можна буде придбати ковбаску молочну варену 550 грамів, своя лінія, це вищого сорту, за 103 гривні, знижка 40%, зверніть увагу. Салямі фірмова, це ковбаса сирокопчена, своя лінія, ціна за кілограм 297 гривень. Ще раз повторюсь, можливо, я забув сказати, заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Зі знижкою будуть плавлені сирочки від «Золотий резерв», 3 смаки на ваш вибір, за ціною 17 гривень, вершковий, чеддер або ж дружба. Від торгової марки «Боцман» сардина бланшована в олії 240 грамів 50 гривень та 40 копійок. Ріга Голд сардина в оливковій олії за ціною 57 гривень. І також можна буде спробувати сардину провансаль з лимонним соусом, якщо я не помиляюсь, за ціною 49 гривень та 10 копійок. Знижки 35%. В акції будуть кукурудза від Deluxe ніжна 39, солодка по 39 і горошок від Deluxe консервований, також знижка 30%, 36 гривень. Ну що, я гадаю, що деякі господинки все одно будуть готувати на стіл новорічний олів'є. Оливки консервовані, своя лінія, за ціною 45 гривень та 30 копійок. Є з креветками, з тунцем або ж з лимоном. Вага баночки 280 грамів.
З цим сиром ви усі знайомі. Зараз також на нього буде добра знижка. А сир за ціною 53 гривні та 50 копійок. Або ж паста 150 грамів за ціною 59 гривень на смачні канапки. Смаки в асортименті. Сьомга слабосолена з скибочками або шматочок на шкірі. Ціна за скибочки різані 100 грамів 100 гривень. І шматочок вагою 180 грамів за ціною 180 гривень. Креветки 900 грамів в ціні 199,50, або ж м'ясо креветок за ціною 166 гривень, 400 грамів вагою. Шинка, рулет курячий варений 500 грамів від Добров за ціною 159 гривень та 50 копійок. Виріб фаршевий, чесниковий, напівкопчений. Вага 420 грамів, це від «Розумний вибір», за ціною лише 50 гривень та 50 копійок. Але зверніть увагу, це виріб м'ясний. Крильця курячі, своя лінія, копчено-варені за кілограм 199 гривень. Сосиски докторські фірмові, варені. Це також своя лінія. Упаковка вагою 820 грамів за ціною 140 гривень. Зі знижкою також буде сир твердий, звенигородський та сметанковий 160 грамів за 72 гривні, будь-який на ваш смак. Сирочки глазуровані, своя лінія. Смаки в асортименті по 11,50, по 12,50, це 36 грамів. І сирочок глазурований вагою 60 грамів за ціною 18 гривень. Ну, звичайно ж, чекали всі масло. Білоцерківське екстра 82% жиру, 180 грамів, за ціною 84 гривні. Сир м'який преміалі фелата 180 грамів за ціною 53 гривні та 50 копійок. Кефір Молокія 1% жиру 39 гривень, 2,5% жиру 45 гривень. Зі знижкою буде молочко від торгової марки Ферма 2,5 жиру, а за ціною 43 гривні.
Млинці від торгової марки Валесто з манго 300 грамів за ціною 47 гривень. І також будуть пельмені з телятиною та куркою від Валесто 800 грамів за 75 гривень. О, а цю новинку зараз можна буде спробувати зі знижкою. Галушки з м'ясом 800 грамів від Левада за ціною 75 гривень. Тісто «Своя лінія» листкове 900 грамів заморожене за 65 гривень. А від торгової марки Рудь вареники 72 гривні та 50 копійок за 880 грамів. Ікра нерки солона 95 грамів від торгової марки Аляска 222 гривні. Зі знижкою філе шматочки в олії з ароматом духмяних трав оселедець «Своя лінія» 180 грамів за 49,40. Філе оселедця в олії Матьє 240 грамів, «Своя лінія» також 64 гривні. М'ясо мідій в олії з прянощами, баночка 200 грамів, «Своя лінія» за ціною 60 гривень. Знижка на морозиво чорниця ожина від торгової марки Рудь 500 грамів 79 гривень, а знижка 45%. Морозиво «Своя лінія» Факел, два смаки на вибір, какао, згущене молоко або ж полуниця. 90 грамів за 24 гривні. В акції буде кава Якобс у склі 95 грамів 194 гривні. Розчина Якобс Монарх 280 грамів майже 400 гривень. А мелена Якобс Монарх 230 грамів 180 гривень. І зі знижкою буде кавовий напій Якобс 450 грамів за 157 гривень. Зі знижкою буде кава чорна карта Gold, розчинна 120 грамів за 154 гривні, розчинна 250 грамів за 320 гривень і кава мелена арабіка 230 грамів за 136 гривень майже, а знижка 40% на всю каву. А якщо ви полюбляєте чай Азерчай, зараз на нього буде знижка 35%. Зелений 51 гривня та 50 копійок, або ж чорний за 65 гривень, вага 100 грамів. А є ще пакетований 30 пакетиків за ціною 47 гривень та 50 копійок.
Чай Грейс 27 пакетиків, чорний з ароматом бергамоту або ж трав'яний. За ціною 41 гривня та 20 копійок. Печиво Ловіта 135 грамів, 2 смаки на вибір за 26 гривень та 70 копійок. Шоколад повітряний від Рошен Bubble 80 грамів за 44,50 або ж за 42 гривні. Цукерки від Alexis, не знаю, що це за фірма, по 10 гривень, вага цукерки 15 грамів. Печиво сендвіч від Рошен, 3 смаки на вибір, 190 грамів, 38 гривень та 50 копійок. Батончики KitKat або ж Lion по 37 та 34 гривні. Чипси від торгової марки Lux 125 грамів за 44,70, смаки в асортименті. Гриби печериці мариновані від торгової марки Deluxe 280 грамів 62 гривні та 50 копійок і 450 грамів за ціною 94 гривні. Цього разу в акції буде олія від Щедрий дар. Вітамінізована 65,50, рафінована 75,40, нерафінована також в таку ціну. І олія Щедрий дар 3 літри за ціною 262 гривні. Майонез «Своя лінія» 300 грамів, смачний, за 28,30. І зі знижкою буде також майонезний соус «Своя лінія» 300 грамів за ціною 22 гривні. Паштет з м'ясом гусятини, курки або ж індика 130 грамів за ціною 24 гривні та 50 копійок. Майонез європейський «Своя лінія» 300 грамів 36,50. Та майонез Провансаль також «Своя лінія» 300 грамів за 32 гривні майже, зі знижкою 30%. Пиво Карлсберг 0,5 30 гривень 50 копійок. А львівське різдвяне 27,20.
Пиво Хайк 22 гривні 50 копійок 0,5. Пиво Корифей Опілля по 40 гривень. І Опілля 18,51 за 43,30. Пиво Арсенал літр 200 за ціною 47 гривень. Пиво Жашківське літр 800 48,50. Пиво Чернігівське, об'єм майже 2 літри, за ціною 50 гривень 50 копійок. Спайка світле Старопрамен по 113 гривень. Лікер Капучино Крупнік 0,5 160 гривень. Вино в асортименті Франція за ціною 112 гривень. Горілка, так, це у нас Oxygen 0,7 за 125 гривень. І особлива Неміров літрова за 205 гривень. Віскі Red Label 0,5 за 404 гривні. Напій алкогольний 179 гривень. Зі знижкою буде жіноча гігієна Always по 80 гривень та по 46,50. 18 та 10 штук в упаковці. Також в акції буде жіноча гігієна Kotex 12 штук по 58 гривень та упаковка 46 штук за 70 гривень. А цей гель для душу дуже хороший, він гарно зволожує тіло з оліями мигдалю та ши. 400 мл Джонсон зараз буде по 72 гривні. Зверніть увагу, це найнижча ціна на сьогоднішній день на цей гель для душу. Підгузки, трусики від торгової марки Pampers 336 гривень. В акції були мило Дуру. Рідке 300 мл, два аромати на вибір за 41 гривню. Гліцеринове вагою 150 грамів 30 гривень. Дуже хороше, спробуйте. І тверде, зелений чай або ж мінерали. Тут 5 шматочків по 80 грамів за ціною 74 гривні. Зі знижкою крем мило «Своя лінія» рідке 300 мл за 22 гривні 50 копійок, 3 аромати. Або ж дойпак 900 мл за 35,50. Два аромати на вибір. Рушники паперові «Своя лінія» двошарові, 2 штуки за 34 гривні. Хустинки, ну також серветки у твердій упаковці двошарові 150 штук за ціною 32 гривні. І також бачу якась новинка, це туалетний папір двошаровий, 4 штуки за 36 гривень 50 копійок з ароматом персика.
В акції буде уся зубна паста Лакалут. Для малечі по 50 гривень, Лакалут відбілююча 86 і Лакалут Актив за 85 гривень. Шампунь Head & Shoulders об'ємом 500 мл, тобто півлітровий, за 190 гривень. Це також хороша ціна на сьогоднішній день на оцей шампунь півлітровий Head & Shoulders. Шампуні та маски від торгової марки Kalos. Так, тут у нас 500 мл маска за 76 гривень та шампуні об'ємом 1 літр по ціні 111 гривень. Знижка 45% на гель для прання Шим, об'єм 1 літр 800 мл. Для кольорових, універсальний або ж для чорних речей за ціною 120 гривень. Гель для душу Арко 260 мл за 66 гривень. Засіб гель для прання Onyx, об'єм 4 кг, універсальний і для кольорових речей, якщо я не помиляюсь, за 141 гривню. Гель для чищення Сантрі для унітазу літровий за 50 гривень, знижка 40%. Доместос 750 мл за 71 гривню та 50 копійок. І літровий білий по 89 гривень. Зверніть увагу, хороша ціна на літровий, саме літровий білий за 89 гривень. Порошок для прання Savex Color 1,5 кг за 135,50 або ж великий вагою 4,5 кг за ціною 340 гривень та 50 копійок. Для пухнастиків корм клуб 4 лапи, пауч-пакет по 12 гривень 80 копійок. Я вам хочу ще раз подякувати, що ви мене підтримуєте зараз переглядом та вподобайкою у такому форматі. Я вам дуже-дуже дякую. До зустрічі в наступному відео. І нехай у вас все буде гаразд.